Друзья, ще раз всем привет. Просто телефона розвернув. Так. Як я вам не договорив, кажу, на сьогодні в нас вже робота закончена. Сейчас ми этот, їдемо вже додому, до хати. Одвоювали. Сьогодні робочий день мені, конечно, понравився. Днем так собі, на процентов 70 робота була, а вечором на всі 100. Так що завтра, як всегда, ми отдыхаем. Завтра четверг у нас. Набираємося сил, енергії. А п'ятниця, субота, неділя опять будемо лупашить.
За 300 метрів на кільці поверніть на четвертий з'їзд.
Ну, навігацію не відключив. Вибачаюся, що буде трошечки там балакать. Так, що це вас опять немає в ефірі? Ви що, забули, що в середу знімається кіно?
За 400 метрів поверніть праворуч.
Праворуч, ліворуч. Привет, хто зайшов на канал.
Поверніть праворуч.
Наверно, вже всі сплять. Вже поховалися, що нікого немає на ефірі. Що-то ви, зрители мої, испортились. Не на шутку. Ой. А ну, хто зайшов на канал, а ну, напишіть в коментарі. Постоянні чи не постоянні.
Мы уже дома почти. На сьогодні наш робочий день окончен. Будем отдыхать, как говорится.
За 500 метрів поверніть праворуч.
Мені не праворуч, мені ліворуч. То просто навігацію не відключив. І тепер ото вона ляпає. Ліворуч, праворуч. Так, все, ми добралися домой. Будемо отдыхать, бля.
За 300 метрів поверніть ліворуч.
От этих подснежников, пассажиров і всіх, кого вожу. Так, саме головне, щоб було місто, де паркунуться. Бо в нас в останнє время тут усі бідні. Машин більше, ніж людей. Все машинами забили, блин. А ми, як говориться, люди местные, немає де машину поставити. Так, 10:45 уже время. Якраз до комендантки успів. Я, правда, хотів ще мінімалку одну зробити, узяв її тут в себе по районі, але почав їхати. Так, короче, эти барбосы сделали отмену. Пассажиры. Думав, ще мінімалочку сделаю якраз себе на районі. Ага, не тут то було, блин. Так. Забираємо документи, бля. Пишіть что-то, друзья. Не молчите. А то ви коли мовчите, у мене сразу починається алергія, і я починаю автоматически витирати пыль в машині. Так що не мовчіть.
Воно хорошо, як отак машинка чистенька, без пилі, грязі. Любо дивитися, я вам скажу. На это все дело. От, у мене вийшло сьогодні без 100 метрів 230 кілометрів проїхав. Нормально. Це останнє время в мене, знаєте, отакі пробіги, як я пам'ятаю ще изначально, як починав. Ну як изначально, як у мене ще своя машина була, теж їздив в таксі. От. І в мене так оце пробіги були там 200, 220, ну коли-неколи могло бути 250 кілометрів, а так в основному то 200-220 кілометрів проїжджав. Але ж сразу як сюди прийшов у таксі, так у мене взагалі ж було таке, як дурний лупашив. По 350 наїжджав. Один раз у мене було, що то я 420 или 430 проїхав кілометрів, представте, за день. Ну тоді я ж, виходить, додому не заїжджав, а зараз же ж я на обід заїжджаю додому. Сьогодні я всіки, наверное, де-то в часа 4 попав додому. Да, в 4 часа був вдома і вийшов я в пів сьомого з дому, а заказ перший взяв де-то в пів восьмого. І оце з пол восьмого, грубо говоря, до пол одинадцятого, считає, 3 часа. Робота просто в мене, слава Богу, кипіла. Отак, я понимаю, друзья, можна работать. Коли ти тільки висадив, сразу заказ, хороші цифри. Любо робить. Один заказ, правда, висів. Отут з Борщаговки на Забір'я. Сразу щось 500 гривень. Потім 568, начебто. Тоді 600. Так, 600 гривень висіло, це я, получається, якраз на Сіміренка був. Тоді я взяв заказ з Міра на Якуба Колоса. Приїхав, паренька висадив, заходжу ж, думаю, подивлюся, який этот. Так, що інтересно, був 600 гривень, підняли до 600 гривень. Тоді я заходжу, опять дивлюся щось, чи 550, чи 568, щось таке. Хто тебе в Забір'я повезе, оце зараз в таке время вже. Ну, це так, знаєте, це поїхати і там уже остатися ночувати. По-другому я не пойму. Так що как-то так. Заправки завтра. О, привет Конотопщини.
Там якраз родина моєї жінки. Кстати, якщо ви перший раз у мене на трансляції, я проводжу її кожну середу. Я прошлу середу проводив, ну щось я зайшов. Тоже, как бы, знаєте, так, сам для себе поговорив. Нікого практично не було, щось один-два чоловіка зайшли, то я как бы відео та й не загрузив свої трансляції. А так, щоб уже имели в виду, я кожну середу я стараюся з 10 до 11, ну з 10 до 11 точно не виходить, ну, грубо говоря, з пол 11 і до 11, це можна так сказати, 99,9%, що в мене, бо ще з 10, знаєте, до пів 11 можна які-то закази зробити. От, а з пол 11 милости прошу к нашему шалашу. Так, а ви тоже водитель или просто так дивитесь, ну, на каналі у мене? Или дальнобойщик ви, или таксист? Напишіть коментарі. Ой-ой-ой-ой. Спасибо за лайки. Вам тоже, друзья, лайки, що заходите до мене на канал. Мне очень приятно, що ви заходите і дивитесь. Кстати, сьогодні, тож у мене є підписчики по Україні, а сьогодні я був на ЖД вокзалі. Отак тільки під'їхав, тільки став, тут раз до мене підходить парень. Каже, типа, я твій підписчик. О, чесно говоря, аж на душі було приємно, знаєте, що люди з Києва підписані на мене, якраз так, що зустріли. Ну, ми там з ним довго, правда, не довго побалакали. Бо, знаєте, на вокзалі все-таки закази трошки сиплять, наверное, минути три пообщалися, номером телефона обмінялися. Можна сказати, теж сосед. Тут на ЖК живе, ну, на Софійській Борщаговці. Так що такі вот дела, мальчики и девочки. Ой-ой-ой. Ой, як хорошо, завтра виходний день. Будемо одлежуватися. Надо буде в машині поубирати, бо прошлый четверг я ж завжди так, знаєте, коли в мене виходний, ото що в мене пилісос той, що я купив, ото ним пилісошу, правда, прошлый четверг якось щось чи зайнятий був, чи віддихав, уже не помню. Коротше, не вийшло. То це, считай, 2 неділі вже як у машині не вбирав. То треба буде завтра зайнятися уборкою, поубирати в машині, навести, як той казав, марафету.
Тож на СТО я їздив, поміняв вже ж масла, фільтра, якщо хтось дивився мої предыдущі відео. Резину мені, слава Богу, поміняли. Оце треба буде ще поїхати. Оце що скрип у мене. Вроде би кажуть, ну, я такого перший раз чую, що може бути, що самі ті шарові скриплять. В когось були такі моменти, щоб именно шарові скрип создавали? А таке впечатлення, наче, знаєте, як опорні подшипники. А, я поняв. Ну, спасибо, що дивитесь мене. Честно говоря, приятно. Приятно, спасибо вам. От. А це, говорю, резину я поміняв. Резину поміняв. Так зараз уже настільки приятно їхати. На руки стільки стало легше, я вам скажу. Тож завжди їдеш, знаєте, руль так. Оця вібрація, а особливо ще як медленно їдеш, то воно так, знаєте, ну, праве колесо у мене там добре було. Я просто якось не сфоткав його. Ну там, мені кажеться, ще б день би максимум два. Там такий ще був порез. О, то могло б ще навіть, не дай Бог, і вистрілити, тим більше ще й передок. Так что такие вот дела, друзья. Спрашивайте, может, что-то кому-то интересно, что-то расскажу вам. Не стесняйтеся. Я не кусаюся, тем более я на расстоянии, так що задавайте вопросы. Що вам цікаво, все вам розкажу. Що знаю. Ох, розпозіхався я. Вроде би наче і спать не хочу, ну щось. Що-то розпозіхався. Може, то теж в когось є якісь канали на Ютубі, то говоріть. Зайду, подивлюся, може, ви теж які-то відео знімаєте. Так, у нас ще осталося 5 минут до комендантського. І будемо йти віддихати. Купатися, вечерять. Ой. Надо буде, я не знаю, якщо в мене вийде, я коли це виходить, по-моєму, чи в понеділок, чи вівторок, знімав відео на камеру. Ну там, правда, як би вам сказати, там в мене звук, якщо хтось дивився мої ті прошлі, короче, відео, коли мене, ну, як це считаю, год назад я ще їх викладував, ну, плюс-мінус. От. Там, виходить, якась фішка з динаміком, типа рипить. Так именно съемка, все, ну, чітко. А постараюся, може, завтра це відео запустити. Там я знімав, короче, як їздив з пасажирами. От. Постараюся загрузити. Виложу і вам на оценочку скажете вашу реакцію, як вам.
Так, всі порозбігалися. Тарарам-пам-пам. Пишіть якісь коментарі мені, друзья. Що вам би розказати ще? Що вам интересно из жизни дальнобоя, из жизни таксі? Що знаю, те вам розкажу. Що не знаю, промовчу. Якось так, друзья. Так, ще 3 минутки. І будемо заканчивать трансляцію. Следующая трансляция, я вам напомню, буде в середу. І желательно так поживее, поживее. Як оце моє відео подивитесь, пожалуйста, в середу заходьте так само. Я ж 99,9%, що це буде десь з пол 11 до 11. Плюс-мінус. Будемо з вами проводити співбесіди за неділю проділеної моєї роботи. Щось так от себе щось розкажу, щось ви мене спросите. Саме головне, не стесняйтеся, спрашуйте. Такие вот дела, друзья. Мальчики и девочки. Завтра ми поїдемо на заправочку, заправимося. Щоб у п'ятницю вже можна було виїжджати і з повним баком. Планирую, наверное, у п'ятницю виїхати пораньше. Ну, а там побачу, як воно. Бо вроде би, як сьогодні зустрічався з підписчиком, то він каже, типу, работає з 5 утра десь до часиків 2-3. Що каже, ну, більш-менш нормальна каса виходить. Ну, вже, соответственно, вечором людина не виїжджає, бо якщо він вечором вийде, наприклад, як ось я зараз, да, грубо говоря, то, ну, ти вже завтра в 5 утра не проснешся. Ну, може, ти завтра і проснешся, але вже післязавтра ти точно не проснешся, бо це просто фізично тяжело.
Так, 11 часов, друзья. Спасибо за лайки. Вам тоже лайки за то, що заходите до мене на канал, дивитесь мої відео. Якщо ви перший раз у мене на каналі, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, по возможности распространять мои видео. Ну, чтобы собрать больше аудиторию. Якось так, друзья. Добре, друзья, 11 часов уже. Буду йти додому, бо вже, як говориться, почалась комендантська година. Не прощаємося. В следующую середу вийду опять в прямий ефір. Ну, а так кожен день я практически викладаю відео, так що заходьте, дивіться. Все, друзья. Спокійної ночі, сладких снов вам. Не прощаємося.